І дивимося, отакі у нас є молоді пагони. Бачите, як вони. От є, в крону росте, вертикально. От. Трошки в нас обрізка була, в принципі, нормальна. Є верхівка, скажімо так, освітлюється крона, є трошки плодів, освітлюється стовбур і так далі. Яка ж наша задача зараз стоїть? З 15 червня, в принципі, по 30 червня на яблунях, які мають періодичність, ми проводимо літню обрізку. Тобто є ручна, є механічна, в великих садах проходить контурний обрізчик. Це в мене на М9, там, я думаю, так само. Проходить контурний обрізчик і обрізає всі молоді пагони, що з боків, що зверху. Наша задача зараз, ну, у звичайних яблунях так само такі вертикальні пагони. Обов'язково зрізаємо на невеличкий пеньочок. Воно виросте знову, але поживні речовини, які йдуть в яблуні, будуть спрямовані не на ріст молодих пагонів, розвиток їх, а на наливання плодів. Буде краще освітлення, буде закладка плодоутворення на наступний рік, от, і плоди будуть кращої якості. Це на деревах, на яблунях, які мають схильність до періодичності. Таким чином ми можемо спонукати дерево до щорічного плодоутворення яблуні. Беремо і обрізаємо. Якщо нам потрібно обрізати, скажімо, бачите, тут вже обрізав чуть-чуть. Значить, між другим і третім листком чеканим забираємо. Нам така гілка тут не потрібна, так? Ця, що вверх, на пеньок, цю на 2-3 листочка. Забрали. Отака гілочка на наступний рік отут нам заплодоносить всьому. Так. Обрізку робимо вертикальних пагонів. Їх можна навіть на пеньок, а от на таких буде закладочка на наступний рік. Звичайно, то, що вище сікатора, ми зрізаємо. От, і проводимо таку обрізочку. Момент другий. Обрізку проводимо повністю на всіх цих деревах, які в мене от є, вони на... Зараз трошки обріжу і покажу вам. У мене на М9. Нема, правда,